Сумочки сорту крем плюс екстра. Ціна 7970 гривень за цілих 15 кілограмчиків. Тут у нас різноманітні сумочки, текстильні, шкіряні, ну, взагалі шопери, міні-сумочки, рюкзачки. Дивіться, яка ось така. Ось так вона виглядає. Досить цікава. Ось така. В ідеальному стані. Дуже красивий такий ремінець, можна так сказати. Наступна моделька ось така, вона йде трішки золота. Один відділ. Ремінець регулюється. Наступна чорна, така міні, маленька, красива, з такими вставочками. Тут теж у нас бачу один відділ. Все працює, все в дуже крутому стані. Наступна ось така текстильна, повністю новесенька. Тут присутній додатковий замочок. Наступна моделька, дивіться, малесенька, класна. Ось така. Далі бананка. Текстильна іде, один відділ. Давайте подивимося, можливо, там більше відділів є. Ось так вона виглядає зсередини. Ось тут такі ще малесенькі відділи. Наступна повністю новесенька. Ось така. Нагадую, що вага лотику 15 кілограмчиків. Наступна ось такого плану сумочка, такий шопер. Досить цікавий. Тут присутня ще одна кишенька. Вона не закривається на замочок, тобто тут всередині є ще один відділ малесенький. Можна ставити гаманець, телефон або щось інше. Ось така сумка. Наступна, дивіться, який колір. І взагалі, як вона виглядає. Ось така. Так, наступна ще одна бананка чоловіча. Це йде на пояс. Тут у нас буде три відділи, один тут і два спереді. Наступна ось така сумочка. Ось так вона виглядає. Далі гірчична. Дивіться. Ось такого плану. Наступна рюкзачок. До речі, дуже великий, такий вмісткий. Зручні ось ці штучки, дуже зручні, грубі. Великий відділ, ще один по боках. Така вмістка класна. Наступна дуже цікавий декор тут. Ось зверніть увагу. Всередині присутній ще один додатковий ремінець. Попередні сумки, які я вам показувала, допустимо, якщо вони йдуть без такого додаткового ремінця, можливо, він буде всередині. Просто я не відкривала всі. Ось така дуже цікава. Тут теж, до речі, є присутній ремінець. Ось замочок дуже гарно. Ось така.
Наступна ось такого плану. Дивіться. Така маленька. Ось такий ремінець. Дуже цікава, малесенька така. Так, наступна. Так, тут такий. Це, знаєте, як сумка для ноутбука, мені здається. Ось така. Хоча, можливо, я і помиляюся. Ремінець тут є в комплекті. Наступна, така шоколадна. Ось така. Далі міні, така малесенька, класна. Ось така жіноча сумочка. Так, ідемо далі. Далі у нас текстильна, вона йде середнього розміру. Ось так виглядає. Так, наступна взагалі малесенька. Це суто, мені здається, для телефону, для ключів, гаманця. Ось така моделька. Класна. Так, наступна бананка жіноча. Ось вона теж іде повністю новесенька. В ідеальному стані. Далі ось такого плану. Так, це вже побільше буде. Ось так виглядає. Далі літня, мені здається, під якийсь образ. Ось вона йде вся така в перлинках. Ось така маленька. Так, наступна ще одна малесенька. Ось так виглядає. Ось. На 15 кг, зверніть увагу, сумок виходить досить багато. Ось тут просто потрібно перещепити. Ось така модель. Далі дорожня сумка або спортивна сумка в зал. Ось така. Потрібно трішки виправити, щоб ви могли побачити. Далі, вау! Ось це дуже красиво. Такий багетик, якщо не помиляюся. Наступне такого плану. Тут два відділи бачу. Так, ще одна бананка жіноча. Так, знову міні-сумочка. Ремінець. Далі ось такого плану. Срібляста. Шопер. Ось такий. Замочка всередині немає, але є закльопочка всередині, плюс є додаткові кишеньки. Одна на замочку і дві, здається, без. Наступна ось такого плану. Ось така текстильна на плече. Наступна ось така. <clears throat> Далі ось така.
Далі знову шопер. Ось так виглядає. Такий теж досить цікавий, дуже щільний матеріал. Наступна бордова. Така. Далі вже йде якась така лакова. Напевно, там теж має бути додатковий ремінець. Так, наступна ось такого плану. Котики. Так, рюкзачок. Шлейки тут вже трішки будуть потоньше. Так, ось такий один великий відділ. І тут ще один відділ. Так, і останнє, що нам в цьому лотику попадається, це Соломон. Соломон, і це для кота? Чи для бутилочки? Я не знаю. Можливо, для кота, можливо, для бутилочки. Ось, напишіть в коментарях, якщо ви знаєте, що це таке. Ось, мені здається, що, можливо, тут домашню тваринку якусь носити. Ось така досить цікава. Або бутилку, я не знаю. Пишіть ваші здогадки. Все, я вам показала повністю цілий лотик. Це були сумки Крем плюс Екстра.